2024 рік завершиться для Черкащини вкрай несподіваними погодніми умовами. За даними метеорологічних спостережень, середньорічна температура в області склала 11,7 градусів за Цельсієм, що на 3 градуси вище кліматичної норми. Це вперше за сторічну історію спостережень, коли температура перевищує норму на таку величезну кількість градусів. Рік, без сумніву, запам'ятається численними температурними аномаліями та незвичними погодними умовами. Ми пережили аномальну спеку, нехарактерні для зими січневі морози 17-18 градусів, пил з африканської Сахари, а також ранні грози і навіть град. Літній сезон не дотягнув до найгарячішого в історії, поступившись весні, яка отримала перше місце на температурному п'єдесталі. Завершення року не менш вражаюче. Черкащина потрапила під вплив аномально теплих атмосферних умов. Завдяки домінуванню високого тиску регіон залишається в теплій, хмарній, нетиповій для зими погоді з тривалими туманами. 31 грудня очікується відносно спокійна погода. Температура вночі буде коливатися в межах 0-2 градусів, вдень 3-5 градусів. Опадів не передбачається. Це створює враження більше весняної, ніж зимової погоди. Проте вже з 1 січня на початку нового року температура підніметься ще на кілька градусів. Вночі температура буде варіюватися між 1-3 градусами, а вдень досягне 7-9 градусів. Проте не обійдеться без сильного вітру, який, як правило, супроводжує кожне зимове потепління. 3 січня до Черкащини наблизяться атмосферні фронти, які принесуть з собою опади у вигляді мокрого снігу та снігу, а також зниження температури на 3-4 градуси. Вночі очікується від 0 до 2 морозу, вдень температура коливатиметься в межах 2-4 градусів тепла. В окремих районах може з'явитися невеликий сніговий покрив. Попередні прогнози вказують на ймовірність похолодання 9-11 січня. Але це вже інша синоптична історія, яка потребує подальших спостережень. Як видно з прогнозів, зима ще не вичерпала свій потенціал. За попередніми розрахунками, наприкінці січня варто очікувати відчутне похолодання, яке принесе з собою справжні зимові морози. Але поки що Черкащина насолоджується нетиповим для зими теплом, яке може перенести нас у початок березня вже в перші дні нового року. Прогнози на зиму ще можуть змінюватись, тому слід слідкувати за актуальними даними синоптиків. Досвідчений спостерігач знає, погода завжди готова до несподіванок.